двісті шістдесят сім дронів – це рекордна кількість. Сьогодні запустили цієї ночі росіяни нам на голови. Здавалося, що щосекунди, щохвилини бахає і щосекунди щось пролітає. Принаймні так у нашому регіоні, те, що ми говорили в редакції. Так літало над кожною хатою у наших. Ворог не припиняє обстрілювати Херсонщину ані на день, тож минулої доби під ворожим вогнем опинилося двадцять дев'ять населених пунктів і самий обласний центр. Били по соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. Через це поранено троє людей, також пошкоджена багатоповерхівка, десять приватних будинків і газопровід. Денис Путінцев із нами, це директор департаменту зовнішніх комунікацій та взаємодії з медіа Херсонської міської ради та військової адміністрації з нами. Вітаю.
Теплі вітання зі зламного Херсона, радий бачити студію вас.
Пан Денисе, в якому стані троє поранених людей, про яких вже йшлося, і що маємо розуміти про інших, бо знаємо, що останнім часом почастішали звернення людей після самих атак. Тоді, коли в той момент, коли медики питають, чи вам треба допомога, вони кажуть ні, а потім стає зрозуміло, що так.
Дуже багато, так, ви праві, дуже багато людей звертаються вже навіть за тижні, після декількох тижнів після того, як отримують травму. Тут є декілька багатошарових факторів, знаєте, є, на жаль, є випадки, коли люди просто розуміють, що неможливо отримати допомогу матеріальну, а є випадки, коли, коли люди, і цих випадків, на жаль, більше, коли люди розуміють, що що це дуже серйозно протягом декількох діб. А ще є розуміння того, що багато людей, які отримують травми, проживають в місцях нашої Херсонської міської територіальної громади, червоних зонах, так, так званих червоних зонах, де офіційно силові структури, наприклад, поліціянти, поліцейські не можуть навіть евакуювати. Наприклад, це Антонівський старостат, Антонівка. Маємо приклад, коли вже до нашої Херсонської міської військової адміністрації звернулася місцева жителька з проханням вивезти тіла двох чоловіків, які одне тіло десять діб, щоб ви розуміли, вибачте за такі подробиці, знаходилося на, на вулиці, інше, інше тіло там десь три-чотири доби. Ми залучили волонтерів, благодійників, людей, з якими співпрацюємо, і ризикуючи своїм життям, наші співробітники разом із поліцейськими і волонтерами вивезли ці, ці тіла людей. Тобто ми ще раз закликаємо про те, що треба евакуюватися з червоних зон, тому що у Херсонській міській територіальній громаді не діє примусова, а виключно обов'язкова евакуація. Тому в тих районах, де взагалі вже з початку деокупації, навіть з двадцять другого року ще немає теплопостачання, газопостачання, електропостачання, по причині того, що просто комунальні співробітники не мають змоги навіть наблизитися до об'єктів критичної інфраструктури, бо одразу, коли окупанти бачать скупчення техніки і людей, вони одразу починають атакувати зі всіх видів озброєння. Звичайно, в першу чергу це безпілотники, це наша велика нагальна проблема. Ну, а працює також артилерія, працює ер ес зе о, ну і на, на цьому тижні ми мали знову мали три каби по, по, по центру міста Херсону.
Споглядаючи за тактикою ворога кілька місяців уже, ну от очевидно, що м, так вимальовується прагнення винищити медиків, медичну інфраструктуру, що у мене питання, а як взагалі лікарі, медичний персонал, медичні сестри, санітарки, мед... власне, всі фахівці медичної галузі залишаються працювати в доволі небезпечній ситуації, тоді, коли полюють і на швидкі допомоги, і на ФАПи, і на лікарні, і на самих лікарів безпосередньо?
Тут я при всій повазі до медичних працівників хочу закцентувати увагу, що всі люди, які працюють в Херсоні, в Херсонській міській територіальній громаді, це герої. Бо Херсон – це не просто місто героїв, Херсон – це місто героїв. Це вибір людей. А тут, знаєте, треба розуміти ментальність херсонську. Ментальність херсонська, вона, я завжди це кажу, вона побуд-, вона фундаментально побудована на побутовому патріотизмі. Люди а, просто живуть на своїй землі і нікого на цю землю не а, хочуть, щоб ніхто з ворогів на цю землю ніхто не зайшов. Да, не просто, просто ніх, не допустять того, щоб якась, а, не можу в етері, а, якісь люди, інші люди, а, зайшли і щось там їм вказували, що робити на їхній землі. Тому і медичні працівники, і комунальні працівники, і взагалі всі люди, які зараз знаходяться в Херсоні і особливо працюють в Херсоні, це люди-герої. Ми маємо, до речі, багато прикладів також поранень і наших, і загибелі наших працівників в міській адміністрації. Тільки на цьому тижні вже отримав міновибухову травму від ворожого безпілотника людина, яка постійно першою з групою екстреного реагування виїжджає на допомогу постраждалим херсонцям. Слава Богу, з ним все добре, але ж ми щотижня та щодня маємо такі випадки майже. І е, можу прокоментувати це тільки тим, що це вибір людей, і це, і це наша українська сутність, і це херсонський менталітет.
Якщо все ж таки піти до практики і до конкретики, які є дефіцити, особливо в відсотковій кількості саме медичних працівників, або в яких галузях відчуваєте найбільший брак е, рук?
У всіх. У всіх галузях відчуваємо а, брак рук. Тому welcome, будь ласочка, якщо всі контакти є на сайті Херсонської міської військової адміністрації, Херсонської міської ради. Ми відчуваємо брак і від медичних працівників до простих людей, які просто лагодять системи, системи водопостачання, електропостачання.
Ну, всі, всі комунальні мережі. Будь ласка, в нас дуже велика з цим нагальна проблема. Як ви розумієте, взагалі спеціалістів не дуже, а у прифронтовій громаді немає великого бажання людям, на жаль, приїжджати під обстрілами працювати, тому що наші працівники, вони працюють на відкритому просторі, особливо ті комунальники, які, незважаючи ні на що, щоб ви розуміли, постійно прибирають місто. У нас місто а, виглядає прибраним навіть після прильотів. А в нас працює а, електрика, в нас працює а, все, що фундаментально, скажімо так, потрібно для комфорту людей побутового, за, ну, за виключенням, звичайно, тих районів, в яких люди, я вже сказав, з двадцять другого року не отримують елементарних побутових умов і знаходяться в небезпечній червоній зоні. Є ще в нас багатостраждальний мікрорайон Корабел, це острів, ви чули, мабуть. Там у нас постійно є негаразди з, з побутовими речами, але ми намагаємося лагодити, ми намагаємося, ну, зараз, наприклад, немає електропостачання на острові, але ми надали одразу оперативно тепло, водопостачання за графіком відбувається, і максимально намагаємося знайти необхідну, скажімо так, необхідну техніку, необхідне знаряддя для того, щоб заживити острів і щоб люди там відчували себе більш-менш комфортно.
Коли ви, пане Денисе, кажете, ви, напевно, чули, то ми не те, що, напевно, чули. У нас, знаєте, ця географія і ці назви районів, міст, містечок, вулиць, вони викарбувані, і це точно змінить наш генетичний код, і хай звучить це пафосно, але ми точно вивчили географію свою болючу, криваву, хай яку, але нашу. Денис Путінцев з нами був, це директор департаменту зовнішніх комунікацій та взаємодії з медіа Херсонської міськради і військової адміністрації.